Всім привіт! І сьогодні ми розберемо, хто із цих двох титанів самий сильний. А розбирати я не буду сама, буду розбирати це все із оцією людиною.
Всім привіт, глядачі! Ви знаходитесь на каналі Sasha Good Games, але я Віктор Гейгер. Я хочу розказати про ТВ Титана. ТВ Титан обладає самою сильною силою. Його прозвали найсильнішим титаном. Він може розбивати все, що завгодно своїм клін- е, клінком і вбивати противників, розриває їм голову.
Ну, тут я вже з тобою не згоден, бо сила ТВ Титана заключається в технологіях, а груба сила відноситься до Титана Камеромена. А якщо подивитися на бої Камеромена Титан і ТВ Титана, то можна побачити, що Титан Камеромен набагато сильніше і краще б'ється. То один бал за силу получає Титан Камеромен. Титан Камеромен займає друге місце по швидкості. Можна було побачити, як Титан Камеромен влітав на всій своїй швидкості в зараженого Титана Спікермена і навіть зміг втікти від вибуху в шістдесят четвертому епізоді. А що там з ТВ Титан? Ну, видно на сімдесят третю серію, що Титан ТВ-мен уступає Титану Камеромену по швидкості, то Титан Камеромен заробляє другий бал.
ТВ Титан має такі технології, як телепорт і свічення з екранів.
Ти ще забув сказати, що у нього є астроклешня і енергощит. А в Камеромена Титана лише астроклешня і енергощит. То один бал получає ТВ Титан. А якщо подивитися на сімдесят третій епізод, то видно, що Титан Камеромен розумніший, чим ТВ-мен Титан. Титан Камеромен заробляє третій бал. Ну що, Титан Камеромен переможець?
Дякую е, Саші Good Game за те, що позвав мене у колаб. Всім пока!
Всім дякую за перегляд і всім пока.